Турнір з зимового футболу стартував у Сумах. Його організовують серед дитячо-юнацьких команд, вік учасників 12-13 років.
В ньому приймають участь 8 команд, 5 команд із Сум, і це КДЮСШ Суми та 4 команди футбольного центру «Барса», також Конотопська ДЮСШ, ДЮСШ Тростянець та «Динамо» Білопілля.
Команди зіграють кожна з кожною у два кола. У суботу у першому матчі турніру зустрілись дві команди футбольного центру «Барса». Футболісти 2009 року народження, вони на гру вийшли у темно-синіх футболках, приймали команду 2010 року народження у помаранчевих маніжках. У першому таймі забити не змогли ані старші юнаки, ані молодші. У другому «Барса» 2010 заробила пенальті і Тимофій Резнік з точки забив перший гол у сезоні.
Я був дуже здивований, що я забив. Ну, мені пощастило, що я забив.
Але втримати переможний рахунок «Барсі» 2010 не вдалося. Під кінець гри Іван Епілєвін забив м'яча у ворота юних барсят. Він виявився останнім у цій грі. Результат матчу – нічия 1-1. Крім цього поєдинку, у суботу були зіграні ще три матчі. Конотопська ДЮСШ поступилась команді з Тростянця 0-2 та перемогла другу команду «Барси» 2010 9-0. Друга команда «Барси» 2009 та КДЮСШ Суми зіграли в нічию. Олександр Качанов. Новини на Суспільному. Суми.